Це у нас в'їзд в Санта-Барбару. Ну, правда, це вже замістя. <laughs> Навіть оцей будинок замістя. Це у нас набережна і от саме місто. Але тут цікава річ є, я вам покажу. Оцей закуток. Закуток красивий. На честь Святої Варвари, Санта-Барбари. Бачите, і квіти в неї, навіть орхідеї. Орхідеї. Не просто так вам. Орхідеї. Бачите, яка краса. От такої маємо. А оце сама свята Варвара. Вона така цікава. У неї є друзі, які тут стоять. Святі. От, охороняють, друзі, її охороняють і підтримують. А сама вона отак на горі. Ха, сидить на горі. Вона вам подобається? Мені точно подобається. Цікаво дуже. Треба узнати історію про неї. Хто бистріше Вікіпедію відкриє і узнає, а?